Сьогодні, дев'ятнадцятого березня, день народження святкує живий класик української літератури Ліна Костенко. Шановна і улюблена наша поетеса Ліно Василівно, щиро вітаємо вас з днем народження. Дякуємо за неймовірний талант. Ми захоплюємося вашими творчими шедеврами, читаємо, перечитуємо, вивчаємо на пам'ять, насолоджуємося глибоким змістом і вчимося у вас жити по правді. Пишаємося вами і зичимо міцного здоров'я і многая літа. З повагою, шанувальники вашого поетичного слова. І все на світі треба пережити. І кожний фініш – це, по суті, старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть. Застряло серце, мов осколок в грудях. Нічого, вилікує смерть. А треба жити, якось треба жити. Це зветься досвід, витримка і гарт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Отак, як є, а може бути гірше, а може бути зовсім-зовсім зле. І поки розум від біди не згірк ще, не будь рабом, а смійся, як рабле. Хай буде все небачено побачено, хай буде все пробачено пробачено. Єдине, що від нас іще залежить, прожити вік, принаймні як належить.
Життя йде, і все без коректур, і час летить, не стишує галопу. Давно нема маркізи Помпадур, і ми живемо вже після потопу. Не знаю я, що буде після нас, в які природа обереться шати. Єдиний, хто не втомлюється, час. А ми живі, нам треба поспішати, зробити щось, лишити по собі. А ми нічого пройдемо, як тінь, щоб тільки неба очі голубі цю землю завжди бачили в цвітінні, щоб ці ліси не вимерли, як тур, щоб ці слова не вичихли, як руди. Життя йде, і все без коректур, і як напишеш, так уже і буде. Але не бійся прикрого рядка, прозрінь, не бійся, бо вони як ліки. Не бійся правди, хоч яка гірка, не бійся смутків, хоч вони як ріки. Людині бійся душу ошукать, бо в цьому схилиш, то вже навіки.
Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були уже чиїмись. Хтось ними плакав, мучився, болів, із них почав і ними ж і завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше. Все повторялось, і краса, і потворність, усе було, асфальти, спориші. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.
Коли я буду навіть сивою, і життя моє піде мрякою, а для тебе буду красивою, а для когось, може, й ніякою, а для когось лихою, впертою, ще для когось відьмою, коброю, а між іншим, якщо відверто, то була я дурною і доброю, безборонною, несинхронною ні з теоріями, ні з практиками. І боліла в мене іронія всіма ліктиками й галактиками. І не знало міщанське кодло, коли я захлиналась лихом, що душа між люди виходила, забинтована білим сміхом. І в житті, як на полі мінному, я просила в цьому сторіччі, хоч би той магазинний мінімум. Люди, будьте взаємно ввічливі, якби на те моя воля, написала б я скрізь курсивами. Так багато на світі горя. Люди, будьте взаємно красивими.
І як тепер тебе забути, душа до краю добрела. Такої дивної отрути я ще ніколи не пила, такої чистої печалі, такої спраглої жаги, такого зойку у мовчанні, такого сяйва навкруги, такої зоряної тиші, такого безміру в добі. Це, може, навіть і не вірші, а квіти кинуті тобі.
Вечірнє сонце, дякую за день. Вечірнє сонце, дякую за втому, за тих лісів просвітлений едем і за волошку в житі золотому, за твій світанок і за твій зеніт, і за мої обпечені зеніти, за те, що завтра хоче зеленіть, за те, що вчора встигло одзвеніти, за небо в небі, за дитячий сміх, за те, що можу, і за те, що мушу. Вечірнє сонце, дякую за всіх, котрі нічим не осквернили душу, за те, що завтра жде своїх натхнень, що десь у світі кров ще не пролито. Вечірнє сонце, дякую за день, за цю потребу слова, як молитви.
Розкажу я думку таємну, дивний здогад мене опік. Ти залишишся в серці моєму на сьогодні, на завтра й навік. І минатиме час, нанизавши сотні вражень, імен і країн. На сьогодні, на завтра, назавше ти залишишся в серці моїм. А чому? То чудна теорема, на яку ти мене прирік. То все разом, а ти окремо. І сьогодні, і завтра, навік.
Як пощастило дівчині в сімнадцять, в сімнадцять гарних, неповторних літ. Ти не дивись, що дівчинка сумна ця, вона ридає, але все як слід. Вона росте ще, завтра буде вищенька, але печаль приходить завчасу. Це ще не сльози, це квітуча вишенька, що на світанку струшує росу. Вона в житті зіткнулася з неприємністю, хлопчина їй не відповів взаємністю. І то чому? Бо любить іншу дівчину, а вірність має душу неподільчиву. Ти не дивись, що дівчинка сумна ця, як пощастило дівчинці сімнадцять.
А й правда, крилатим ґрунту не треба, землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевне, правда пташина.
А як же людина? А що людина? Живе на землі, сама не літає. Крила має, а крила має. Вони, ці крила, не з пуху і пір'я, вони з доброти, чесноти і довір'я.
У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого щирості до роботи, у кого щедрості на турботи.
У кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина ніби не літає, а крила має, а крила має.
Мій перший вірш написаний в окопі, на тій сипкій од вибухів стіні, коли згубило зорі в гороскопі, моє дитинство вбите на війні. Лилась пожежі вулканічна лава, горіла хата, ніч здавалась днем, і захлиналась наша переправа через Дніпро водою і вогнем. Гула земля, сусідський плакав хлопчик, хрестилась баба, і кінчався хліб.
Двихтів отой вузесенький окопчик, де дві сім'ї тулились кілька діб. О перший біль тих недитячих вражень, який він слід на серці залиша, як невимовне віршами не скажеш, чи не німою зробиться душа. Це вже було ні зайчиком, ні вовком, кривавий світ, обвуглена зоря. А я писала мало, не осколком, великі букви, щойно з букваря. Той перший віршик, притулившись з краю, що присвятила поночі війна. Який він був, я вже не пам'ятаю. Снаряд упав, посипалась стіна.